Фашизм не пройдет! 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 Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Слава Україні!
Книжка називається «Мовна норма. Знищення, пошук і віднова». Як я прийшла до цієї праці? Ця праця впритул пов'язана з тими, які тут мене гризли, по-моєму, за руки, копали в ноги, видирали мені з рук торбу. Коли вони це робили при вході сюди, знаєте, про що я думала? Я думала про 50 українських науковців, які у 1929 році на конференції в Харкові напрацювали перший соборний український правопис. Їх всіх знищили. Мене наразі сьогодні лише покопали. Їх знищили. Живими залишилися лише троє. Троє, які повернулися в Галичину. Їх не зачепили в Галичині. Галичина тоді входила до складу Польщі. Знаєте про це. Отже, коли я дізналася про це, мені мороз ішов по тілу. Як я, кандидат філологічних наук, не знала про те, що за мову стріляли. Стріляли за те, що науковці напрацювали питомі норми нашого правопису. Коли я стала депутатом Львівської обласної ради, то вийшла за межі свого звичного наукового кола, опинилася у колі набагато ширшому і почула, що чиновники, депутати різних фракцій і всі, яких запрошували на сесію, говорять якоюсь дивною мовою. Її дуже складно назвати українською. Я почала фіксувати ці їхні типові помилки, назбиралося їх чимало. На основі того, що я чула, я вирішила зробити книжку «Мовна норма», бо без поняття норми світ стає безформним. Два красивих хлопчики. Один хлопчик усміхається, а інший хлопчик супить брови. Той, що усміхається, означає, що нижче буде йти анекдот. Не просто якийсь анекдот, який мені стрілив в голову, правда? А анекдот, який тематично пов'язаний із текстом. Аби звільнятися від помилок з радістю. Треба навчитися з радістю сприймати цей світ. Пригадуєте, як казав Стус, Боже, одна з його збірок має оксюморонну назву «Веселий цвинтар».
Чи мертва вода, чи тиша кричала. Українці вміють творити цю метафору, яка робить тебе сталевим і непробивним. Якщо не хочете анекдотів, то можете дивитися на того хлопчика, який супить брови, бо там буде якась філософська сентенція. Звісно, що про мову. Я назбирала це золотими розсипами у різних людей, які міркували, що ж це таке. Кожен з тих, який живе тут на полях, категорично не сприймав думки від Леніна і Сталіна, що мова – це засіб спілкування. Бо якщо це засіб, то ним дуже легко помінятися. Але ж, дорога громадо, я зовсім не хотіла помінятися цією торбою з комуністами. Вони в мене її видирали, придурки. Добре, що міцні ручки. Я чомусь не хотіла віддати. Я не хотіла віддати цієї веселої в горошок торби. То як я можу віддати свою мову? Отже, ця книжка, крім тих хлопчиків, які живуть на полях, має ще варіант дуже швидкісного засвоєння матеріалу, тобто побудована за принципом словника. Правильно, неправильно, правильно, неправильно. Аби спростити цей шлях опанування, то ці словнички мають характер словотвірна норма окремо, граматична норма, лексична норма. Можливо, це полегшить сприйняття. І якщо людина не хоче знати, чому так, а просто хоче знати, що так правильно, вона може читати цю книжку з кінця. Якщо це полегшить вам сприйняття матеріалу, то це буде добре.